Пане Дмитре, напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що Збройні сили України відійшли з Кринок. Плацдарм неподалік Кринок тримався, нагадаю, з осені дві тисячі двадцять третього року. Чи можете ви підтвердити чи спростувати, яка зараз там оперативна обстановка?
Ну, ситуація трохи не така критична, як її інтерпретують деякі медіа і блогери. З цього приводу маю сказати, що е, ключовий наш меседж такий. Сили оборони України продовжують виконувати бойові завдання на лівобережжі Дніпра, зокрема і в районі населеного пункту Кринки. Однак, дійсно, більшість основних позицій українських військ в цьому селі внаслідок інтенсивного комбінованого і тривалого вогневого впливу противника зруйновані вщент. І саме село е, ну, просто перетворилося на груду каміння, воно повністю знищене ворожими обстрілами. Це вже не населений давно пункт, це місце, в якому фактично неможливо тримати оборону. Але <clears throat> українські захисники і надалі перебувають на визначених позиціях і на плацдармах, саме так у множині, на лівобережжі Дніпра, знищують окупантів і завдають російській армії відчутних втрат. Тобто, крім Кринок, маємо інші плацдарми і бойова робота на лівобережжі Дніпра продовжується.
Дмитре, де сьогодні відбуваються найбільш інтенсивні бойові зіткнення у вашій зоні відповідальності?
Якщо говорити про всю операційну зону оперативного угруповання військ Таврія, то е, за минулу добу було відбито тринадцять атак противника. Це разом Придніпровський напрямок і е, Запорізька область. А щодо вашого запитання, то найгарячішою точкою, напевно, можна назвати напрямок на село Андріївка, е, перепрошую, Новоандріївка в Запорізькій області. Це на е, захід від Роботиного, трохи на північний захід. Е, саме там біля Новоандріївки за вчорашню добу було відбито п'ять штурмів противника, і сьогодні наступ московитів там продовжується. Крім того, противник наступав в районі Малої Токмачки, там відбито дві штурмові дії на Запоріжжі, і біля Новодар'ївки. І е, повертається інтенсивність бойових дій на Херсонщині, зокрема в районі населеного пункту, не населеного, просто вже е, пункту Кринки. Там завчора відбито чотири атаки противника. А загалом на лівобережжі Херсонщини відбувалося п'ять бойових зіткнень.
Пане Дмитре, а як багато?
І е, хочу наголосити, що е, наголошу, що за вчорашню добу втрат позицій не допущено. Противник успіху не мав, а свої атаки він здійснює малими піхотними групами, силами до е, одного піхотного відділення без використання бронетехніки та е, іншої важкої техніки.
Про Кринки хочу продовжити. Як багато втратила російська армія, намагаючись взяти цю позицію?
Є в медіа різні матеріали щодо становища в Кринках. Втрати за той період, який українські війська утримують цей плацдарм на лівобережжі Дніпра із жовтня минулого року, ще потрібно облікувати, але вони в рази, в кілька разів, можливо, в чотири-п'ять разів, якщо брати це по техніці, зокрема, вони втрати росіян вищі, ніж втрати наших захисників.